Якщо вас цікавить АрхітектураПольщі або ви просто шукаєте красиве та цікаве місце з багатою історією, яке можна відвідати на вихідних, додивіться це відео до кінця. Друзі, вітаю вас на каналі! В цьому відео ми покажемо вам найкращі та найкрасивіші замки Польщі, тому приємного перегляду. На п'ятому місці замок у Недзіці або замок Дунаєць. Це кам'яна середньовічна фортеця, яка знаходиться на березі Чорштинського водосховища та знаходиться приблизно за сто десять кілометрів від Кракова. Замок був побудований угорськими магнатами, а у тисяча дев'ятсот сорок шостому році перейшов у власність Польщі. Зараз у замку працює музей, в якому зберігається велика кількість друкованих видань і гравюр, а у підземеллях замку знаходяться в'язниця і таємні ходи, які дозволяли врятуватися у випадку раптових нападів ворогів. До речі, в цьому замку знімали багато різних фільмів, але найцікавіше те, що при вході до замку установлена табличка «Обережно, привид». Четверте місце – ЗамокКсьонж. Це третій за величиною замок у Польщі, в якому є аж чотириста кімнат. Розкішні інтер'єри, історичні артефакти та вражаюча архітектура зроблять відвідування замку незабутнім. Замок розташований у ландшафтному парку, тож після екскурсії можна насолодитися прогулянкою та красою природи. До речі, у своїй архітектурі ЗамокКсьонж поєднує всі стилі, починаючи з готичного та закінчуючи бароко. Також тут працює готель, тож за бажання туристи можуть тут заночувати. Третє місце посідає ЗамокМошна. Це будівля сімнадцятого століття, яка знаходиться в селі Мошна неподалік від Ченстохова та Вроцлава. Цікаво, що це єдиний замок в Польщі, який пережив Другу світову війну без жодного ушкодження. У цьому замку знаходиться триста шістдесят п'ять приміщень загальною площею сім тисяч квадратних метрів, а також дев'яносто дев'ять веж. До речі, після відвідування цього замку ви можете прогулятися мальовничим парком, який розташований поруч. Також тут працює готель, тож якщо ви хочете відчути себе королем, то у вас є така можливість. Друзі, напишіть у коментарях, чи були ви колись у цьому замку, а якщо ні, то чи хотіли б відвідати його. На другому місці ВилянувськийПалац. Багато хто визнає цей палац шедевром і найкращим творінням епохи бароко, а також називає його предметом національної гордості Польщі. Замок, який розташований у Варшаві, раніше був резиденцією багатьох королів, а сьогодні в ньому представлені дорогі колекції мистецтва різних країн, а також особисті речі королівської родини. Ну і на першому місці в рейтингу замок в Мальборку або готичний замок Марієнбург. Це найбільший у світі замок готичного стилю, який входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Він був побудований у тринадцятому столітті як притулок для лицарів, а сьогодні для туристів там працює історичний музей з великою кількістю старовинної зброї. Крім того, тут представлено двадцять три експозиції, присвячених культурі, мистецтву чи ремеслам. Після відвідування замку ви можете також завітати до готичного ресторану, який знаходиться поруч і нагадує середньовічні таверни.
Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. І який замок з перерахованих ви вважаєте найкращим? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Перша віза про життя та роботу за кордоном.